Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава. І я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Як ви бачите, в нас і сьогодні кадрова кава не в той час, який є звичним для всіх наших глядачів на сторінці Кадровик крапка ю а. І тема нашої сьогодні, сьогоднішньої кави, вона відповідно буде пов'язана з ось цими ситуаціями, які ми маємо на сьогоднішній день. Давайте спочатку, поки ви збираєтесь, оскільки все ж таки хочеться, щоб більше наших кадровиків почули цей ефір, кадровиків і роботодавців, да, я вам дещо скажу про організаційні питання. Да, скажімо так, будемо працювати тоді, коли в нас буде фізична і технічна можливість. Поки що працюємо в тому режимі, коли буде наявно вихід в ефіри. Нагадую, що завтра в нас заплановано кадри підйом, і поки що, да, я сподіваюся, що воно прийде, пройде в той час, який є звичним завжди, тобто о сьомій годині ранку по вівторках. Що стосується нашої сьогоднішньої теми. Сьогоднішня наша тема буде звучати так: немає світла, як нам працювати. Да, тобто, як організувати роботу своїх працівників, своїх підприємств в той час, коли е, в нас немає фактично технічної можливості працювати. Да, ми всі знаємо з вами, що відсутність технічної можливості працювати – це є призупинення роботи, яке визначено статтею тридцять четвертою Кодексу законів про працю України як простій. Так ось, простій в даному випадку не вирішує всіх наших з вами проблем, вирішує їх а, лише частково. А, чому вирішує частково? Да? Тому що, да, ми з вами розуміємо, що простій – це призупинення роботи, оплата праці працівникам дві третини посадового окладу, і з працівниками ми питання нібито з вами вирішили. Але насправді, дивіться, яка виникає ситуація. Ми все одно не працюємо. Не працює підприємство, не отримує прибуток роботодавець, не має в тому обсязі надання послуг, яке має бути іншому населенню України і таке інше.
Да? Тобто простій – це, ну, скажімо, така, такий захід, який можна використати разово. А в таких умовах, як на сьогодні, то, мабуть, ми будемо жити ще досить довготривалий час. Так ось, що можна зробити? Звісно, ми з вами розуміємо, що у нас, да, ми сподіваємося, що відключення електроенергії буде хоча б за якимось планом, і якщо є вже план, і цей, до цього плану притримуються, то можна зробити деякі прогнози, прогнози в маю в сенсі організацію роботи підприємства і самих працівників. Звісно, що, на жаль, в нас прогнози будуть не завжди здійснюватися, можуть бути раптові вимикання світла, да, що робити ось в таких моментах. Давайте поки що говорити про планове, планове відключення електрики і що можна зробити. Що можна зробити? Можна дійсно всім працівникам, якщо є наявна можливість, встановити дистанційну роботу, організувати дистанційну роботу. Але ця дистанційна робота має бути організована з певними умовами. Да? Тобто в ваших наказах або договорах з працівниками має бути зазначено час виконання робіт, да? Тобто не той самий, в якому і звичайно працювало підприємство, а час виконання робіт, наприклад, що виконувати роботи може працівник на свій розсуд, головне, щоб він дотримувався норми тривалості робочого часу сорокагодинного робочого тижня або іншого робочого тижня. Да, що це означає? Це означає, що якщо було вимкнено світло, працівник не мог, не міг працювати в робочий час, який визначений правилами внутрішнього трудового розпорядку, він зможе працювати в інший час, і цей час не буде ані наднормовим або іншим часом, тому що ви про такий режим роботи домовилися. Можна змінити взагалі режим роботи підприємства. Да? Не для всіх в нас підійде дистанційна робота, працювати дистанційно можуть далеко не всі, можна змінити режим роботи підприємства. Що означає зміна режиму роботи підприємства? Це означає, що, да, можна а, змінити початок і закінчення роботи. Да? Нагадаю, що відповідно до закону двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в період воєнного стану, у нас роботодавець вправі змінити режим роботи самостійно. Більше того, роботодавець, знов-таки до того самого закону, має право повідомити працівника про істотну зміну умов праці, а це істотна зміна умов праці, може повідомити без дотримання частини другої статті тридцять другої Кодексу законів про працю України. Тобто не повідомляти за два місяці про майбутню зміну режиму роботи або інших істотних умов праці, а повідомити працівника про таку зміну перед безпосередньо, да, до початку роботи. Що означає до початку роботи? Ну, наприклад, ви від завтра вирішили змінити такий режим роботи, тобто з першого листопада, і сьогодні повідомляєте працівників. Все нормально, все дотримано, ви повідомили до того, як змінили такий режим роботи. Да, що треба врахувати при такому, при такій зміні режиму роботи? Вам треба врахувати, що да, ми міняємо, зміщаємо фактично початок роботи і закінчення роботи. Вам треба врахувати, коли у ваших населених пунктах оголошено ще комендантську годину, да, тобто, що це має бути да, зміщення таким, таке, такого робочого часу розумним, щоб працівники потім могли добратися нормально додому. Плюс ми маємо врахувати, чи це буде робота в нічний час, чи це не буде робота в нічний час, да, тобто, оскільки робота в нічний час у нас оплачується відповідно до сто восьмої статті Кодексу законів про працю України. А нічний час починається з двадцять другої години і закінчується о шостій годині ранку. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо запровадити відповідно до статті шістдесятої Кодексу законів про працю України гнучкий режим робочого часу, да, якщо знов-таки це можливо на ваших підприємствах. Ще хочу вам зауважити, що дійсно універсального рецепту тут не буде. Чому? Все залежить від вашої діяльності. Так ось, запровадити гнучкий режим робочого часу, да, встановити якийсь час фіксований, а якийсь нефіксований час, якщо це можливо. Можна ще що зробити? Поділити робочий час на частини. Да, тобто працювати, наприклад, зранку певну кількість годин, потім зробити перерву, яка буде перевищувати більше двох годин, це вже буде поділ робочого часу на частини, і потім працювати, наприклад, ввечері, також певну кількість годин. Головна умова, щоб в нас дотримувалася норма тривалості робочого часу, передбачена статтями, статтями п'ятдесятою, п'ятдесят першою Кодексу законів про працю або частиною першою, другою статті шостої закону двадцять один тридцять шість. Що ще можна змінити або що зробити? Ще можна, як варіант, змінити режим робочого часу, але цей робочий час буде стосуватися не просто початку і закінчення роботи, він буде стосуватися розподілу робочого часу протягом тижня робочого. Ну, наприклад, ми всі знаємо, розуміємо, що, наприклад, в нас на, не відключають електрику або не так часто відключають на вихідні дні, та, тобто субота і неділя. Змінити таким чином режим робочого часу, щоб вихідними днями в нас стали не ось ці загальноприйняті вихідні дні субота, неділя, а інші, наприклад, понеділок або вівторок, або підряд понеділок, вівторок. Да, тобто зсунути такий режим робочого часу. Це можливі варіанти, як організувати роботу, коли в нас вимикають світло. На жаль, ми будемо працювати в таких умовах ще досить тривалий час, і головний критерій, да, в цьому, щоб ми застосували не лише прості, головний критерій – це все ж таки працювати. Тобто організувати певний режим роботи таким чином, щоб підприємство могло працювати. Знов-таки, універсального рецепту не буде, буде е, пристосування, да, знань з законодавства про працю і е, з, саме з режимів роботи, а також з робочого часу до ваших індивідуальних умов. До зустрічі на кадровій каві. Що стосується, да, організаційних моментів, ми вже сказали з вами. Зустрічатися будемо, коли в нас буде наявна можливість. Але наші дні щодо кадрової кави або кадропідйом є незмінними. Да, тобто по понеділках і четвергах в нас буде кадрова кава, а завтра чекаю всіх на кадропідйом. Дякую всім за увагу, тихого і мирного вам дня.